Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Зізнавайтеся, а ви любите чизкейки або Сан Себастьян? Я просто обожнюю, але, на жаль, не завжди є інгредієнти, щоб спекти правильний чизкейк або Сан Себастьян. Тому пропоную сьогодні приготувати запіканку за мотивами Сан Себастьяна. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Почнемо, як завжди, з інгредієнтів. Нам знадобляться вершковий сир, бажано Філадельфія. Він зробить вашу запіканку більш однорідною. 400 грамів. Якщо ви, як і я, будете використовувати зернистий сир, то вам знадобиться виконати ще одну додаткову маніпуляцію, яку я вам згодом покажу у відео. Вершки 33% 250 мл. Яйця розміром М 3 штуки, цукрова пудра 120 г, ванільний цукор 1 упаковка 10 г або рідка ваніль, як у мене, лимонний сік 1 чайна ложка, борошно 25 г. Також нам знадобляться певні приладдя. Це форма для запікання, в мене розміром 20 см, роз'ємна. Але якщо ви хочете, щоб ваша запіканка була вищою, то краще взяти 18 см, якщо є така можливість. Папір для запікання та фольга. Тож почнемо приготування. Якщо ви берете сир Філадельфія, то самий перший етап, який я зараз показую на відео, ви пропускаєте автоматично. Якщо ви також, як і я, взяли сир зернистий, то цей шматок відео для вас. Що нам треба зробити? Так це наш зернистий сир зробити однорідно, гладким, рівненьким, максимально наскільки це можливо. Тобто зараз, як ви бачите, я вкидаю це в миску і починаю розтирати сир, доки він стане однорідним і дуже-дуже дрібненьким. Якщо ви будете робити це вручну, як і я, то це займе певний час, тому майте це на увазі, коли плануєте час для приготування цієї запіканки. Можете в процесі уявити, що ви стираєте в порошок ваших ворогів, і процес стане більш жвавим та цікавим. Далі додаємо вершки. Хай вас не лякає те, що вони в мене такі густі на відео. На жаль, це були єдині вершки, які я змогла знайти на момент зйомок цього відео. Якщо ви будете використовувати за рецептом 33%, то вони у вас будуть ріденькі, звісно, і ви просто їх зальєте. Додаємо цукор, ваніль за рецептом і починаємо перемішувати нашу масу. Перемішуємо вручну. І зверніть увагу, ми продовжуємо ніби розтирати нашу масу, тобто наша задача не взбити масу, а саме перемішати і розтерти. Це робиться для того, щоб в нашій масі не з'явилося зайвого повітря. З цієї ж причини ми не взбиваємо це міксером або блендером, а робимо це все вручну. Продовжуємо перемішувати до тих пір, доки наша маса стане однорідною і гладкою, ніби крем. Далі додаємо яйця, вмішуємо їх в нашу суміш.
Намагаємося робити це максимально лагідними та не булькаючими рухами, щоб попередити створення зайвих пухирців повітря в нашій масі. Після чого додаємо ложку борошна та лимонний сік. Після чого все ще раз добряче розтираємо, перемішуємо до однорідної кремоподібної маси та почнемо готувати наші інструменти для випічки. Як ви пам'ятаєте, у нас є папір для запікання, фольга та форма роз'ємна. Як ви можете бачити на відео і зрозумієте, коли будете займатися цим рецептом, то маса у нас дуже рідка. Тому зараз нам необхідно зробити так, щоб ця маса не протекла через нашу роз'ємну форму. Для цього ми відірвемо необхідний шмат фольги, кладемо його на дно форми таким чином, щоб фольга перекрила оцей стик форми. Таким чином це допоможе не протекти нашому тісту. Поверх нього відриваємо, відрізаємо папір для запікання і також розміщуємо його зверху. Я для більшої надійності роблю два слоя паперу. Не забудьте його ось так пожмакати, це полегшить вам процес вкладання паперу до форми. Після чого заливаємо наше тісто і маємо зробити ще одну маніпуляцію, яка допоможе нам прибрати зайве повітря, яке все ж таки могло з'явитися в нашій масі при перемішуванні. Беремо форму і дуже легенько починаємо нею постукувати. Ви побачите, як на поверхні з'являються невеликі пухирці повітря і лопаються. Робимо так стільки, скільки нам знадобиться, щоб прибрати зайве повітря. Далі відправляємо нашу запіканку до попередньо розігрітої духовки до 250 градусів на 30 хвилин орієнтовно. Після приготування, як бачите, вона має залишатися от такою танцюючою. Залишаємо її остивати при кімнатній температурі стільки, скільки знадобиться для цього часу. Можна зняти далі кільце та відправити дозрівати у холодильник десь на ніч, після чого можна куштувати. Це дуже смачно. Також можна використовувати для топінгу, наприклад, шоколад або те, що ви полюбляєте. Усім приємного апетиту! Діліться, чи готували ви за таким рецептом, як вам. А я з вами прощаюся і до зустрічі у нових відео.